Росіяни зовсім знахабніли, намагаються вкрасти українську кухню. В Google Arts and Culture з'явилась ціла стаття про топ страв, які сформували історію російської культури. Як думаєте, що ж там? Правильно, наші українські традиційні кулінарні родзинки. Про це й поговоримо просто зараз. Покажемо їм, що чиє. Очолює хіт-парад російської брехні український червоний борщ. У Міністерстві закордонних справ Росії наважилися заявити, що борщ – одна з найвідоміших і улюблених страв Росії і символ російської національної кухні. Думали, ми станемо таке терпіти? Аж ніяк. Шеф-кухар Євген Клопотенко взявся за цю справу і довів усьому світу, що борщ український.
Можна їсти борщу скільки захочеш, якщо ти українець, то можеш просто три рази на день його їсти.
Кухар разом із командою старанно працювали, збирали багато інформації, рецептів, подавали заявки в організації. Справа стала виграшною. Український борщ визнаний ЮНЕСКО як об'єкт нематеріальної культурної спадщини, що потребує термінової охорони. Це точно. І знаєте, що трапилося далі? Росіяни озвіріли. Захарова навіть вирішила дати офіційний коментар. Вийшло ганебно.
Не можна було ділитися борщем, на компроміси йти не хотіли. То це і є те, про що ми говоримо: ксенофобія, нацизм, екстремізм у всіх видах.
Образилася Маша не на жарт. А що, щі уже не смакують? Борщику хочеться. Разом із борщем знадобилася росіянам ще й українська окрошка. Поговоримо про безперечно великий російський суп, який називається окрошка. Так, потрібна відповідь.
Національна українська страва окрошка.
Якщо хтось ще думає, що окрошка – страва нашого загребущого сусіда, то дивіться уважно, зараз ми розповімо, де саме вона з'явилася. Одна з версій походження освіжаючого супу починається ще з 989 року. Переповідають, що після хрещення Київської Русі князь Володимир наказав роздати селянам їжу – мед і квас. Люди доповнили обід чорним хлібом і цибулею, а згодом і редькою. Страва так їм смакувала, що її почали готувати самотужки. Інгредієнти кришили, заливали квасом. То була перша окрошка. З часом насиченість супу зростала, і з її заправками сміливо експериментували. Тож тепер ця страва має величезне розмаїття варіантів приготування і навіть різні назви. В Україні її ще називають холодник, кислиця, просто квас і навіть дуже оригінально.
Як тепер правильно називати цю страву: окрошка, окрихітка чи обейбі?
Перші страви відвоювали. Тепер подаємо до столу другу. Увага, українські вареники зі шкварочками. Уявіть собі, їх теж приписали Росії. The New York Times у Фейсбуці опублікували фото наших вареників з цибулькою і сметанкою і назвали їх «Пироги русские». Ця публікація викликала море обурення і не дарма. Вареники наші, і ми їх захистимо.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Кулінарна письменниця пані Стефа пояснює, чому світом поширилася така назва. Пирогами руськими у Польщі називають вареники саме з начинкою картоплі та сиру. Чому руські? Тому що саме з Русі, міста Києва, до Польщі їх привіз священик Яцек Одровонж. Йому так сподобалася ця страва, що після повернення додому він ще довго усіх годував варениками. Але з Росією вони не мають нічого спільного.
Будуть їсти мої таку українську смакоту.
А це ви чули? Росіяни заявляють, сирники – російська страва, але чомусь готують їх з творога, а не з сиру. Євген Клопотенко пообіцяв взятися за відвоювання сирників, аби вони склали пару борщу в ЮНЕСКО. Тому, росіяни, забирайтеся геть і не лізьте в українську кухню, якщо не хочете, щоб вас підсмажили.